Три рівні преображення. Як Бог змінює тебе зсередини. Кожна подорож із Богом починається з віри. Віра відкриває шлях. Молитва тримає нас у русі. Послух допомагає стояти твердо. А мудрість робить нас зрілими. І коли все це поєднується, народжується найпрекрасніший плід – оновлене серце. Бо мета Бога – не просто направити тебе правильно, а зробити тебе новою людиною дорогою. Він не лише відповідає на молитви, він робить тебе відповіддю для інших. Його ціль – не тільки навчити тебе вірити, але й змінити тебе зсередини. Справжнє перетворення не приходить миттєво. Воно народжується тихо, коли Бог змінює твої думки, реакції, любов і прощення. У кожному сезоні, і в тиші, і в бурі, Він відновлює свій образ у тобі. Іноді здається, що Бог сповільнює події, але насправді Він веде тебе глибше. Кожен крок віри, кожен акт послуху, кожен урок мудрості – усе це готувало тебе до моменту, коли Божа робота стає не тільки для тебе, а й у тобі. Сьогодні ми відкриємо цю подорож, як Бог по-справжньому змінює людину зсередини. Щоб ти не лише вірив у нього, а почав відображати його у всьому, що робиш. Перша частина – поведінкове перетворення. Коли Бог змінює те, що ти робиш. Цей перший рівень видно зовні. Бог починає з твоїх вчинків, слів, ритму життя, з того, як ти поводишся в щоденних моментах. Перш ніж змінити серце, Він навчає твої руки та язик. Писання каже: будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, Якова один, двадцять два. На цьому етапі послух – це не вистава перед Богом, а спільна практика з Ним, доки новий стиль життя не стане природним. Те, що змінюється, здається простим, але це святе. Ти перестаєш перебільшувати і починаєш говорити правду. Повертаєш те, що не твоє. Відповідаєш м'яко, коли хочеться кричати. Виконуєш обіцянки. Відмовляєшся від дрібних компромісів, що колись здавалися безпечними. Перестаєш живити звички, які виснажують душу. Навіть твій телефон і календар починають відображати нову вірність. Ось як благодать набуває форми в понеділковий ранок. Біблія подає ясні приклади. Закхей зустрів Ісуса і відразу пообіцяв повернути все вчетверо. Жінка, спіймана на перелюбі, почула: «Іди і більше не гріши». Це не сухі накази, а запрошення до свободи, коли благодать входить у життя. Поведінка – перший плід, який дозріває. Не тому, що вона нас спасає, а тому, що спасіння пробуджує серце. Цей рівень – як духовна терапія. Ти перевчаєш свої рефлекси, що жили в тобі роками. Вчишся зупинитись, перш ніж щось написати. Обираєш тишу замість сарказму. У розмові займаєш нижче місце. Просиш пробачення без виправдань. Практикуєш таємну щедрість, щоб пам'ятати, усе для Бога, не для похвали.
Найбільше зміцнюється навик миттєвого послуху. Чим довше вагаєшся, тим важче зробити просту дію. Чим швидше слухаєшся, тим легше стає. Спротив буде. Почуття не завжди підтримають. Іноді захочеться різко відповісти, схитрити чи сховатись. Але кожного разу, коли ти робиш наступний правильний крок із Богом, усередині стає спокійно. Святість перестає бути великим словом і стає маленькою звичкою, повтореною з любов'ю. Ти починаєш відчувати дивовижне полегшення, легкість чистого сумління, радість прихованої вірності, глибокий мир, коли тобі нема чого ховати. Це нове повітря для душі. У цьому періоді є якорі, які допоможуть не збитися з курсу. Тримай у серці один ясний вірш щотижня і живи ним свідомо. Будь швидким у визнанні помилок і швидким у їх виправленні. Коротке покаяння приносить довгий спокій. Встановлюй маленькі, але вперті межі, що охороняють твій новий напрям. Жодних пліток у цьому колі, жодного телефону в цю годину, жодних боргів на потім. Якщо можеш віддати зараз, зроби це й порадій своєму зросту. Чесно, ти вже не той, ким був місяць тому. Небо бачить твою тишу. Так, ніхто інший, можливо, не помічає, але не зневажай цим. Саме в простоті дух творить свідчення, яке відчувають інші. Люди навколо бачать твою рівновагу, терпіння, доброту, що не шукає оплесків. Твій дім стає м'якшим, робота – світлішою, дружба – глибшою. І ти розумієш, послух – це не клітка віри, а двері до свободи. Бог не робить тебе меншим, Він робить тебе справжнім. Поведінкове перетворення – це не фініш, а справжній початок. Коли ти послідовно обираєш добро лише тому, що він поруч, Святому Духові відкривається шлях діяти глибше. Продовжуй іти. Той, хто навчає твої руки сьогодні, завтра навчить твоє серце любити добро. І коли ти залишаєшся вірним у діях, Бог зможе змінити те, що всередині. Друга частина – внутрішнє перетворення. Коли Бог змінює те, як ти думаєш і відчуваєш. Коли твої дії вже почали змінюватися, Бог звертає погляд глибше, до розуму й серця, що керують цими діями. Зовнішній послух відкриває двері. Внутрішнє оновлення входить у них. У Римлян дванадцять, два сказано: «Перетворюйтесь оновленням розуму вашого». Це не про нові знання, а про те, щоб дозволити духові змінити сам спосіб бачення світу. На цьому рівні Бог не просто виправляє твої дії, Він запитує, чому ти їх робиш. Він торкається мотивів, ставлення і прихованих страхів, які роками формували твої рішення. Ти починаєш розуміти, навіть добрі вчинки могли мати хворі корені, служіння задля визнання, прощення задля зняття провини, молитва заради відчуття духовності, а не заради пізнання Бога. Благодать починає копати глибше, показуючи, що чистота мотивів важлива не менше, ніж чистота дій. Цей етап тихіший, але глибший.
Іноді він здається заплутаним, звичні вчинки раптом стають важчими. Ти більше не можеш робити добро просто за звичкою, тепер Бог кличе робити його з чистим серцем. Дух починає докоряти тобі там, де ніхто не бачить. Ти помічаєш гордість, де раніше бачив пристрасть, образу, де думав, що справедливість, бажання контролювати під виглядом турботи. Бог не показує це, щоб засоромити тебе, а щоб звільнити. Давид молився: «Створив мені серце чисте, Боже, і дух правий обновив всередині мене». Псалом п'ятдесят один, десять. Це молитва цього рівня. Ти починаєш прагнути узгодженості більше, ніж досягнень. Перестаєш гнатися за результатом і шукаєш правди в глибині душі. І нагорода – не оплески, а мир. Коли серце очищується, розум заспокоюється. Коли мотиви чисті, душа знову наповнюється силою. Внутрішнє перетворення – це як духовна операція. Бог відкриває те, що болить, щоб зцілити те, що приховано. Він піднімає спогади, старі схеми, неправду, в яку ти вірив роками, не щоб завдати болю, а щоб зняти їхню владу. Він навчає не тікати від болю, а слухати його голос посеред нього. Коли Бог показує рану, Він завжди показує й обітницю. Коли виправляє твоє мислення, Він одночасно втішає серце. Ти зрозумієш, що перебуваєш у цьому етапі, коли почнеш обирати роздуми замість реакції. Перш ніж щось сказати, ти зупиняєшся і питаєш, що зараз мною керує. Ти починаєш ловити емоції раніше, не даючи гніву, заздрості чи страху пускати коріння. Стаєш терплячішим до людей, бо бачиш, як довго терпів тебе Бог. Співчуття замінює осуд. Подяка втихомирює нарікання. Мир бере під варту твоє серце і навіть тон твого голосу. Писання оживає, вірші, які колись здавалися правилами, тепер звучать як ліки. Істина перестає тиснути і починає дихати разом із тобою. Ти більше не шукаєш вірші, щоб довести свою правоту, ти шукаєш слова, що лікують рани. Біблія стає не планом дій, а дзеркалом перетворення. І навіть важкі сезони стають учителями. Розчарування показують прив'язаності, затримки – нетерплячість, критика – невпевненість. Але ти не тікаєш, ти залишаєшся. І дозволяєш Богові використати ці моменти, щоб відшліфувати твій характер. Потроху твої емоції починають слідувати за духом, а не вести його. Ти все ще глибоко відчуваєш, але вже відповідаєш мудро. Це зрілість у дії. Внутрішнє перетворення не про досконалість, а про цілісність. Це коли ти починаєш думати, як Бог, і відчувати, як Він.
І тоді зовнішнє життя природно віддзеркалює внутрішній мир. Ти більше не робиш добро, щоб комусь щось довести, доброта просто витікає з твоєї сутності. Ти не прощаєш а тому, що мусиш, а тому, що тримати образу коштує занадто дорого миру, який ти знайшов. І тоді ти бачиш, святість – це не тягар, а зцілення. Коли Бог змінює твої думки та почуття, Він готує тебе до більшого. Поведінка вже змінилася. Мотиви зцілюються. І скоро сама твоя сутність оновиться. Йди далі. Це не покарання, це повільне диво, коли душа стає цілісною. Третя частина – перетворення особистості. Коли ти стаєш тим, ким Бог тебе задумав. Це найглибший і найпрекрасніший рівень змін. Бог більше не працює лише з тим, що ти робиш або як думаєш, Він відновлює твою сутність. Тут мова не про вдосконалення, а про відродження. Ти не стаєш кращою версією себе, ти стаєш правдивим відображенням Христа в собі. Коли Дух сформував твої дії й оновив розум, Він починає переписувати твою ідентичність. Ти більше не дивишся на себе через призму поразок, боротьби чи надмірних зусиль. Ти розумієш, що твоє минуле, слабкість і навіть сила не визначають тебе. Тебе визначає його присутність у тобі. У другого Коринтян п'ять, сімнадцять сказано: коли хто в Христі, той нове створіння, старе минуло, настало нове. І цей вірш перестає бути теорією, він стає реальністю твого життя. На цьому рівні питання змінюється, не що мені робити, а ким я стаю. Ти розумієш, що християнське життя – це не контроль поведінки, а відновлення особистості. Святий Дух навчає бачити себе так, як бачить тебе Бог, обраним, чистим, улюбленим і наповненим силою. Сором втрачає владу, бо ти нарешті віриш у те, що благодать казала завжди, ти не намагаєшся заслужити його любов, ти живеш із неї. Перетворення особистості виявляється у тихій впевненості. Ти перестаєш шукати визнання від тих, хто ніколи не давав його щиро. І перестаєш вибачатись за те, ким тебе створив Бог. Ти більше не служиш із страху бути відкинутим, тепер ти служиш із повноти любові. Коли твоє серце впевнене у своїй цінності, життя перестає крутитися в хаосі. Все стає яснішим, рішення спокійнішими, стосунки здоровішими, а тривога втрачає силу, бо твоя гідність більше не підлягає сумніву. Саме на цьому рівні пробуджується твоє покликання. Ти вже не питаєш Бога, що ти хочеш, щоб я зробив. Ти живеш із усвідомленням, що Він уже діє через тебе. Це не напруга, це потік. Як гілка не напружується, щоб дати плід, а просто залишається на лозі, так і ти починаєш приносити плоди просто тому, що залишаєшся з ним. Те, що раніше здавалося важким, тепер відбувається природно. Любов замінює страх, і серце більше не шукає схвалення. Ти більше не слухаєшся, щоб бути прийнятим, ти слухняний, бо вже належиш. Ти не уникаєш гріха через провину, ти відкидаєш його, бо він більше не підходить твоїй новій природі. Гріх більше не здається знайомим, бо твоє серце знайшло новий дім.
Ти живеш у постійному відчутті присутності Святого Духа. І навіть коли падаєш, ти не тікаєш, а біжиш до Бога. Перетворення особистості змінює і те, як ти бачиш людей. Коли ти знаєш, хто ти у Христі, тобі вже не потрібно змагатися, порівнювати, доводити. Ти можеш радіти успіхам інших, не втрачаючи свого миру. Ти можеш любити навіть складних людей, не втрачаючи себе. Ти стаєш надійною, мирною людиною, тією, чия стабільність надихає інших рости. Мир, який живе в тобі, починає наповнювати все навколо. Тепер кожен день ти починаєш не з тиску, а з усвідомлення: Христос живе в мені сьогодні. І це усвідомлення змінює все. Голос осуду стихає, а голос пастиря стає ближчим. Ти перестаєш згадувати старі помилки і починаєш радіти новим милостям. Чим більше ти зосереджуєшся на ньому, тим чіткіше розумієш, ким став ти. Мойсей повернувся з Божої присутності, і його обличчя сяяло настільки, що люди бачили цей світ. Так само відбувається і з тобою, ти починаєш приносити атмосферу неба у звичайні місця, у дім, на роботу, у повсякденне життя. Ти стаєш відображенням не досконалості, а присутності. Люди відчувають спокій, коли ти входиш. Вони бачать, що в тобі є щось, укорінене за межами цього світу. Перетворення особистості не означає, що боротьба закінчилася. Це означає, що вона більше не визначає тебе. Ти все ще проходиш крізь бурі, але тепер знаєш, хто йде поруч. Ти все ще стоїш у битвах, але твоя впевненість у тому, що ти дитина Божа, тримає твоє серце непохитним. Ти вже не молишся лише про визволення, ти просиш про узгодження, щоб твоє серце залишалося в тому, ким тебе назвав Бог. Ось що означає бути перетвореним із середини. Коли твоя особистість укорінилася у Христі, життя перестає бути боротьбою за виживання і стає потоком благодаті. Ти більше не шукаєш миру, ти його несеш. Не женешся за світлом, ти сам його приносиш. Найбільше диво – це не зміна обставин, а зміна сутності. Ти став тим, ким завжди мав бути, живим відображенням того, хто живе в тобі. Частина четверта. Випробування перетворення. Кожне справжнє перетворення проходить перевірку. Бог не формує характер у теорії, Він утверджує його на практиці. Після того, як Він змінив твою поведінку і оновив розум, Він допускає ситуації, що показують, наскільки глибоко вкорінилися ці зміни. Його мета ніколи не принизити тебе. Випробування приходять не для того, щоб зламати тебе, а щоб показати, Божа робота в тобі справжня. Перевірка перетворення рідко приходить через нові обставини. Частіше – через знайомі. Та сама людина, що колись тебе образила, знову з'являється. Та сама напруга, від якої ти думав, що звільнився, повертається. Те саме спокуса знову стукає у двері. Але цього разу все інакше. Бо ти вже інший. Там, де колись реагував, тепер відповідаєш. Де панікував, тепер робиш паузу. Те, що колись контролювало тебе, більше не має влади.
Випробування дане не для того, щоб Бог дізнався, хто ти. Воно потрібне тобі, щоб побачити, ким він тебе вже зробив. Йосиф пройшов саме таку перевірку. Через роки після того, як брати продали його в рабство, він стояв перед ними, маючи владу покарати або простити. Він міг обрати помсту і назвати це справедливістю, але натомість обрав милість. Його слова свідчили про змінене серце: «Ви замишляли проти мене зло, але Бог обернув це на добро», Буття п'ятдесят, двадцять. Той, хто колись плакав у ямі, тепер говорив мир у палаці. Його перетворення витримало випробування. Але не кожна перевірка гучна. Іноді вона приходить тихо, у виборі благословити, а не звинувачувати. Дочекатися, а не поспішати. Слухати, а не доводити свою правоту. Вона приходить через затримані відповіді, незручні розмови й моменти, коли ніхто не бачить. Ознака зрілості – це сталість. Послух, який повторюється. Навіть коли почуття коливаються і старі думки шепочуть знову, це не поразка. Це зворотний зв'язок. Бог не шукає досконалості, Він зміцнює зростання. Якщо урок повертається, це не тому, що ти не склав іспит, а тому, що Він хоче показати, ти вже став сильнішим. Випробування часто приходять одразу після духовного зростання. Щойно ти навчився терпінню, хтось перевіряє твоє терпіння. Щойно обрав мир, з'являється конфлікт. Щойно пробачив, оживає стара пам'ять. Це не випадковості. Це запрошення. Можливість показати, що благодать тепер живе в тобі. Бог дозволяє тому, що ти вивчив, стати тим, чим ти живеш. Пам'ятай, кожне випробування має мету. Воно очищає впевненість, зміцнює смирення, поглиблює співчуття. Чим більше ти проходиш, тим стійкішим стаєш. Випробування перестають виглядати як перешкоди, вони стають класом, у якому Бог навчає тебе. Ти починаєш дякувати не лише за благословення, а й за процес, який дав тобі силу їх нести. Те, що колись робило тебе гірким, тепер робить мудрим. Якщо зараз ти проходиш перевірку, не панікуй і не тікай. Замість цього спитай: Господи, що ти відкриваєш у мені через це? Випробування – не покарання. Це доказ того, що перетворення діє. Коли золото проходить крізь вогонь, воно не згорає, воно відкриває свою чистоту. Так само і Бог, допускаючи жар, показує сяйво, яке вже в тобі. Пройти випробування не означає, що стало легко. Це означає залишатися твердим, навіть коли важко. Берегти мир у розмовах, де раніше його втрачав. Прощати швидше. Хвилюватися менше. Довіряти глибше. Ти несеш тихий авторитет не тому, що життя бездоганне, а тому, що знаєш, той, хто веде тебе через кожне випробування, вірний. Перетворення без перевірки було б крихким. Але перевірене у вогні стає непохитним.
Коли ти проходиш випробування з благодаттю, відкриваєш істину, яку бачать не всі, Божа робота в тобі сильніша за світ навколо тебе. І коли ти це усвідомлюєш, страх перед наступними бурями зникає. Бо ти розумієш, випробування ніколи не є кінцем. Це лише доказ того, що новий ти вже почався. Частина п'ята. Висновок. А тепер напиши в коментарях, через яке випробування проводить тебе Бог. Що він показує тобі саме зараз. Плід перетворення. Кожен сезон зростання зрештою приносить плід. Мета змін – не вічна боротьба, а щось прекрасне і тривале. Коли Бог очистив твої вчинки, оновив розум і відновив твою особистість, природний результат – плід життя, сформованого його духом. Перетворення ніколи не було покликане зробити тебе зайнятим, воно повинно було зробити тебе плідним. Плід перетворення – це не досягнення і не визнання. Це тихий доказ того, що Святий Дух справді живе в тобі. У посланні до Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три сказано просто: любов, радість, мир, терпеливість, доброта, благість, вірність, лагідність і стриманість. Це не дев'ять цілей, за якими треба гнатися. Це дев'ять ознак однієї істини – Христос живе через тебе. Коли корінь здоровий, плід з'являється природно. Любов стає твоєю першою мовою. Ти починаєш любити без умов, не тому, що люди це заслужили, а тому, що сам отримав любов. Ти виявляєш співчуття замість критики. Швидко прощаєш і щедро благословляєш. Твоя присутність стає безпечною навіть для поранених душ. Люди починають відчувати Божу любов через твій тон, терпіння, сталість. Ти вже не намагаєшся поводитися як християнин, ти стаєш любов'ю. Радість залишається навіть тоді, коли обставини не радують. Вона вже не залежить від гарних новин, це тихе відчуття щастя від усвідомлення, що Бог поруч. Ти ловиш себе на усмішці в ситуаціях, які колись виснажували. Не тому, що стало легше, а тому, що твій погляд став вічним. Подяка стає твоїм ритмом. Ти перестаєш питати, чому це відбувається? І починаєш казати: Боже, дякую, що ти тут зі мною. Це радість, народжена з віри. Мир пускає глибоке коріння. Ті самі ситуації, що колись тривожили, тепер зустрічають спокійну душу. Ти вчишся дихати перед реакцією, відпочивати перед рішенням. Мир не означає байдужість. Це означає, що ти більше не несеш того, що не твоє. Ти довіряєш Божому часу. Відпускаєш контроль. Бережеш серце від зайвого шуму. Плід миру перетворює твоє життя на тиху гавань для тих, хто ще в бурі. Терпіння дозріває в тиші. Ти чекаєш інакше, без метушні, з довірою.
Очікування більше не здається втраченим часом, це святий час. Ти не поспішаєш із тим, що Бог ще формує. Тобі більше не потрібно доводити щось швидкістю чи успіхом. Терпіння навчає, той самий Бог, що рухає гори, вирощує й коріння. І для обох чудес потрібен час. Доброта і благість стають твоєю природною реакцією. Ти починаєш давати, не рахуючи, допомагати, не очікуючи, слухати, не засуджуючи. Ти помічаєш маленькі потреби і тихо їх задовольняєш. Перешкоди стають можливостями. Коли дух керує серцем, щедрість перестає бути жертвою, вона стає співпрацею з небом. Вірність стає твоїм почерком. Ти продовжуєш приходити навіть тоді, коли ніхто не бачить. Молишся, коли ніхто не помічає. Даєш, коли ніхто не дякує. Служиш, коли ніхто не аплодує. Вірність – ознака тих, хто знає, кому належить. Так ти відображаєш самого Бога, вірного, постійного, того самого вчора, сьогодні й навіки. Твоя сталість стає твоїм свідченням. Лагідність і стриманість завершує картину. Сила стає м'якою, не втрачаючи потуги. Ти говориш правду з любов'ю, а не з гнівом. Встановлюєш межі зі спокоєм, а не з гордістю. Тобі більше не потрібно останнє слово, бо твоя впевненість у Божій справедливості, а не у власних аргументах. Самоконтроль перестає здаватися обмеженням, тепер це гідність. Ти вільний. Не тому, що можеш усе, а тому, що тобі більше не потрібно все. Плід перетворення заразливий, він робить світ навколо м'якшим, а серця – ближчими до Бога. Люди навколо починають змінюватися просто від того, що поруч із тобою. Дім стає спокійнішим, розмови – чеснішими, місце праці – світлішим. Без проповідей твоє життя саме стає проповіддю. І ти розумієш, найбільше свідчення про Бога – не те, наскільки голосно ти про нього говориш, а наскільки ясно люди бачать його в тобі. Коли перетворення приносить плід, воно створює інший тип впливу. Тобі вже не потрібно силою відкривати двері. Твій характер робить це за тебе. Ти більше не женешся за можливостями, вони самі тебе знаходять, бо довіра завжди слідує за миром. Те, що Бог виростив у тобі, починає благословляти навіть тих, кого ти ніколи не зустрінеш. Саме так примножується благодать, одне життя, тихо змінене і передане далі через любов. Це і є радість останнього етапу. Перетворення виконало свою роботу. Ти більше не намагаєшся змінитися, ти живеш у зміні. Гілка навчилася залишатися на лозі, а лоза продовжує приносити через неї плід. І тоді ти бачиш, кожне обрізання, кожне очікування, кожне випробування мало свою мету – підготувати тебе до цього врожаю миру і зрілості. Справжній доказ перетворення – це не досконалість, а присутність. Коли люди зустрічають тебе, вони відчувають близькість Бога. Ти несеш світло без зусиль.
Несеш спокій без пояснень. Ти вже не просто той, кого Бог урятував, ти став тим, через кого Він рятує інших. Це і є плід перетворення. Тихе чудо, яке змінює світ, по одному серцю зараз. Висновок. Від зміненої поведінки до зміненої сутності. Перетворення – це не про те, щоб стати кращим. Це про те, щоб стати новим творінням. Бог ніколи не прагнув просто підправити твої звички чи відшліфувати манери. Його мета завжди була одна – відновити свій образ у тобі. Від першого кроку послуху до тихого миру зрілості, усе, що робить Бог, має одну ціль – зробити тебе цілісним. На цьому шляху він спочатку змінив те, що ти робиш, потім, як ти думаєш, а згодом, ким ти є, кожен етап будувався на попередньому. Поведінка навчила дисципліни, оновлення – мудрості, ідентичність – миру, випробування – сили. А плід показав його життя в тобі. Крок за кроком ти ставав відображенням його природи, не через напруження, а через довіру. Багато хто зупиняється на першому етапі, задовольняється правильними діями без оновленого серця. Інші доходять до розуміння, але не дозволяють Богові перебудувати їхній внутрішній світ. Але ті, хто продовжує йти, бачать, як благодать завершує почате. Перетворення – це не момент, а життєвий діалог між твоїм серцем і серцем Бога. Це щоденний вибір залишатися м'яким у його руках, дозволяючи йому перетворювати те, що світ зробив твердим. Якщо ти зараз посеред змін, не бійся. Це не кінець історії. Це звук, як Бог відбудовує твій фундамент. Кожен шар, який він знімає, звільняє місце для чогось міцнішого, чистішого, вільнішого. Він не руйнує тебе, він відкриває тебе. Пам'ятай, кінцева мета віри – не просто вижити, а стати схожим на Христа. Бог не робить тебе ідеальним, Він робить тебе схожим на себе. І коли інші дивляться на тебе та відчувають мир, милість і силу, які не можна пояснити, це знак, що його робота в тобі завершена. Найбільше диво – не гора, що зрушилася, а людина, яка змінилася, поки чекала, коли вона зрушиться. Тож продовжуй довіряти. Продовжуй йти. Продовжуй дозволяти йому формувати тебе. І одного дня ти озирнешся і зрозумієш, та зміна, про яку ти молився навколо, уже сталася всередині тебе. І тоді світ побачить, Бог справді змінює людей із середини. Дякую, що пройшов цей шлях разом зі мною. Нехай Божий мир наповнює твоє серце, а його світло веде тебе крізь кожен новий день. Пам'ятай, Бог справді змінює людей зсередини. До нової зустрічі, друзі. Залишайся в його присутності і неси світло туди, де темрява.